Радий вас вітати, шановні брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. У стародавніх звітах Ізраїлю ми можемо відзначити цікавий випадок, який вказує на значення відданості та практичності у вірі, а саме історію коліна Рувімове та Гадове підійшло до Мойсея зі словами: «Земля, яку Господь завоював перед ізраїльською громадою, придатно, як пасовисько для худоби, а в твоїх рабів багато худоби. Не переводь нас через Йордан». Обіцяна земля перебувала за Йорданом. Відмовившись туди йти, ці два коліна проявили не тільки боягузтво, а й показали поганий приклад народу. За це Господь поклявся, що вони не увійдуть у землю обітовану. Оскільки ми є частиною Божого народу, ми маємо дбати не тільки про своє благополуччя, а й про те, аби показувати людям гарний приклад. Як написано, а коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. Давайте своїм життям і вчинками показувати гарний приклад для віруючих та невіруючих людей. І нехай Господь благословить вас в цей день.